Здоров'я не має починатися з лікарняного ліжка. Ніколи. Турбота про своє здоров'я має починатися тоді, коли ви вирішуєте, якою ви хочете бачити свою серйозну дорослість, свою старість. І саме від такого рішення буде залежати, що ви будете робити для свого здоров'я. Це може бути нічого, тобто ви просто пливете по течії, і ось що дано, то дано. І коли ви в кабінеті лікаря у сорок-сорок п'ять років чуєте фразу «Що ж ви хочете, це вже ваш вік», оце тоді вже будуть наслідки того способу життя, який ви можете вести. Або ви можете в сімдесят займатися своїм здоров'ям, бути активними, енергійними і почуватися прекрасно. І саме зараз може бути той момент, коли ви вирішите для себе, яким ви хочете, щоб було ваше здоров'я. Здоров'я – це не тоді, коли треба лікуватися. Здоровий спосіб життя – це превентивна міра для того, щоб не лікуватися, щоб якомога пізніше, а можливо і ніколи, не опинитися в кабінеті лікаря або на лікарняному ліжку. І це дуже важливо. Я дуже сильно хочу, щоб якомога більше людей прийшли до розуміння того, що наше здоров'я – це наша найголовніша інвестиція, бо від нього залежить майже все в нашому житті. А що думаєте ви на цей рахунок? Пишіть в коментарях.